На базі дитячого оздоровчого табору «Чайка», що в Андрушівському районі, відбулися урочистості до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. На професійній основі в системі культури Андрушівського району працює сто шістдесят дев'ять працівників. До свого професійного свята вони підійшли із хорошими показниками. За минулий рік працівники культури району здобули дев'ять вищих нагород на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Зокрема, фольклорний колектив села Глинівці та ансамбль народної пісні села Брівки вперше в області отримав призові місця на конкурсі аматорів народної творчості України.
Це ганебне явище нуль сімдесят п'ять, нуль п'ятдесят ставки, воно повинно відійти і відійде. Працівники культури повинні отримувати повну заробітну платню, працювати. І хто б що не казав, якщо в селі немає школи, немає бібліотеки, немає клуба, немає про що інше розмову вести.
Вагомі досягнення і в Андрушівській школі мистецтв. За минулий рік два дитячі колективи отримали звання зразкові. Справжніми центрами народної творчості є районні та сільські бібліотеки, і сьогодні однією з кращих в районі є бібліотека у селі Гальчин.
Я хотів би вам подякувати, перш за все, аматорам, працівникам культури, подякувати керівникам підприємств різних форм власності, яким не байдужа доля культури. Хотів подякувати головам сільських рад, сільським головам, як зараз прийнято говорити, які допомагають культурі, чим можуть.
Справжньою філармонією вважається Андрушівський районний будинок культури. Тут функціонує сім народних колективів, які щороку при підтримці органів влади беруть участь у обласних та всеукраїнських конкурсах.
В тих населених пунктах, де діє будинок культури, де займаються діти, де займаються люди старшого віку, де лунає пісня, де займаються танцями, там і живе село.
На святі ветеранів галузі, активних учасників та призерів конкурсів було відзначено почесними грамотами райдержадміністрації, районної ради та районним відділом культури і туризму. А завершилося свято виступом художніх і самодіяльних колективів району.